Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні субота, неділя, шістнадцяте-сімнадцяте листопада. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, будемо поступово в них розбиратися. Підписуйтесь у мій телеграм-канал, там є багато цікавої інформації, там є прогнози, там можна поспілкуватися також. Ось, давайте подивимося, що чекатиме так нашу країну на вихідних, якими будуть ці вихідні для нашої країни, так? Ну, по-перше, мені йде помірна ситуація і може активно працювати захисна система, тривожність, вона тримається, так, нікуди не дівається. Провокації від ворога, на жаль, будуть, так, на вихідних. І особливо це стосуватиметься саме ресурсних об'єктів, так, ціль ворог має і буде намагатися а, прямо вибити нас, так, із колії. Наслідки, наслідки можливі. Наслідки на вихідних можливі, що стосується ресурсного забезпечення країни, тому необхідно бути досить уважними. Особлива увага на темний період доби. І звернути треба ще увагу, мені йдуть транспортні засоби, все, що пов'язано з транспортом, це можуть бути станції, автовокзали, переміщення якесь, так? Мені йдуть е- водні об'єкти, може відпрацьовувати захист та людні місця десь дуже поблизу, торгові центри, місця відпочинку, захист може відпрацювати. Тому необхідно бути дуже уважними та менше відвідувати такі речі. Так. Місця, пов'язані з державою, державні установи якісь також можуть бути у такій напрузі, там може теж дуже близько відпрацювати захист. Загалом на вихідні нам іде масова активність, тобто це може бути багато переміщення, багато тривог, знову багато руху. От, і особлива увага приділяється темному періоду. Високі будинки вночі може відпрацювати захист, але можуть бути теж там навіть при роботі захисту ем, наслідки для будинків. Тому необхідно бути досить уважними. Бережіть себе, емоційно дуже складно. Емоційно та фізично.